Єва цьогоріч піде у перший клас. Зізнається, вчитися поки не дуже хочеться, але новенький рюкзак, що особисто подарував міський голова, і шкільні речі в ньому мотивують.
Рюкзак, в рюкзакові є сюрприз. Вона не хоче навіть дивитися, бо каже, вдома подивлюся, бо їй цікаво там буде розкласти все, подивитися.
А мама першокласниці сподівається, що найперші свої уроки донечка проведе у шкільному класі.
Я вірю, що все ж просто буде все добре. Наш тато зараз служить, ми віримо, що <laughs> перший клас ми підемо все ж таки в школу.
Тож подаровані речі, переконана, знадобляться, але найприємніше.
Я навіть насамперед не думала про допомогу, наприклад. Ну, достатньо хорошо, і слава Богу, що не, не найгірші часи в нас саме на Заході зараз, ось, хоча війна. Але те, що не поважають нас, кажу, в мене чоловік просто перша хвиля мобілізації була АТО.
Тож вже вісім років тато Єви захищає Україну. Сьогодні такі подарунки вручають усім дітлахам наших військовослужбовців, що йдуть цьогоріч до першого класу, а також вже традиційно малечі із особливими потребами.
У мене дитина має проблеми зі здоров'ям, то нам зателефонували, сказали, що підійти. Ну і ми тепер тут.
Минулоріч, розповідає Марина, до першого класу збирала донечку Варвару, тож знає, що це не дешево. А ця допомога, каже, відчутна.
При теперішніх цінах на портфелі, то це дуже відчутно. Якщо зараз в середньому портфель коштує тисячу гривень, ну це плюс-мінус. А ще як дитина з забаганками, вона хоче портфель чим покрутіший, <laughs> покольоровіший, то це відповідно плюс тисяча гривень.
Тож Тарасик піде до першого класу із гарненьким портфелем, який йому також вручив міський голова. Всього подарунки від Луцькради отримали близько двохсот майбутніх першокласників. Серед них і дітки-переселенці, які навчатимуться у школах громади.
Виділили частину коштів з міського бюджету двісті тисяч гривень, частину знайшли спонсорських коштів і зробили таке невеличке свято для дітей і, можливо, фінансово хоча б трохи розвантажили батьків.
Більшість шкіл Луцької громади, а це, до слова, тридцять три із тридцяти восьми, готові до очного навчання. Укриття в них вже перевірила спеціальна комісія. Утім, у будь-якому разі батьки зможуть обрати формат навчання самотужки. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.